Всім привіт! Ви на каналі Zakhar's Life, і сьогодні я буду кататися на такому квадроциклі. Ну що, поїхали? А це буде наша перша пригода. Спробуємо проїхати на оце зілля на шість кілометрів в час. Ви бачите, як цей квадрик круто справляється з такими перешкодами. Давайте зараз поїдемо і пошукаємо щось більш складне. Зараз ми їдемо до великої кучі зілля, ще більше, ніж була тут. Дві різних швидкості. Одна на двадцять п'ять кілометрів в час, одна на шість. Я зараз хочу проїхати оцю велику кучу зілля. Тому тут треба буде дати більше швидкості. Про це я й думав, що оце буде. Я не хочу давати більше кілометрів. Я хочу проїхати на оцих. Показує мені, що я їду на п'ять кілометрів всього. Зараз я взяв розгон і включаю більшу швидкість. Ага. Я зараз вийду на оцю велику кучу зілля. Включаю більшу швидкість. Знов забув, що ми їдемо взад. Так. Дивіться, вау, яка тут краса.
Дивіться, я тут знайшов якусь таку дорогу і хочу зараз проїхати на ній на великій швидкості. Я приїхав туди, це дуже швидко. Якщо вам дивиться зі сторони, що це не швидко, то це дуже швидко. І навіть це ще не максимальна швидкість. Їдемо шукати десь пригоди далі. Давайте попробуємо проїхати по цьому замерзшому полю. Ох, так, я думаю, що нічого не стане. Бачите, яке воно замерзше, ми їдемо, і воно навіть не розсипається. Бачите? Якщо їхати літом, то воно буде все е, роз, розжиматися, а зараз воно не розжимається. А що буде, якщо заїхати сюди на це поле на десять кілометрів в час? Зараз ми розвернемося. Бачите, я проїхав, а воно не розсипалося. Це поле. Так, зараз тут треба проїхати ривча. І... Бачите? О! Бачите, як трясе, якщо їхати по ровчаках. Ми вже дуже далеко заїхали, але тут якийсь на горизонті лісок. Ми мусимо подивитися, що там є. Хтось тут викидає сміття. Не робіть так, не портьте природу.
Дивіться, ми приїхали до лісу і тут є сніг. Бачите, як його тут багато? Дивіться, яке тут велике поле, воно дуже велике. Зараз я на нього поїду і покажу вам, який я буду маленький. Бачите? Бачите, як тут далеко? Я не знаю, чи я маленький вийшов чи ні, але подивіться, який я маленький серед цього поля. Зараз я хочу заїхати на з цього ри... р... ям. Бачите, які тут букси. Зараз можемо виїхати. Давайте назад здамо. І на швидкості отуда зараз вийдемо. Зараз ми попробуємо заїхати на оцю велику гору. Ех, треба стороною, щоб було краще. Але я не знаю, чи в мене вийде. Вона заносить наперед. Зараз вийдемо. Ми приїхали до цієї посадки, але тут нічого цікавого немає. То зараз будемо їхати назад. От ми і приїхали додому. А якщо вам сподобалося, то ставте лайки. Якщо ви хочете огляд на цей квадроцикл, то пишіть в коментарях. А на цьому відео кінець. Підписуйтесь на канал і пока!